Добре. Шановні українські аграрії, дивіться, без цього препарата я, наприклад, дуже важко уявляю, як захистити ранні посіви, коли у вас достатньо вологи в цьому році у багатьох, да? Ну, багатьох, окрім південної частини України. Реально дуже класно зупиняє. Обов'язково треба додавати тут і метконазол, наприклад, або тебуконазол. Ну, я люблю метконазол, тебуконазол слабкіше тримає, щоб там ніхто не розповідав, але Трінікс – це бомбезна історія. Це Тринексипак від компанії ХТ. Класно зупиняє любий ріпак. Да? Я це підтверджую, тому що в 2020 році всі руками розводили, не розуміли, як його зупиняти. А цей зупиняє, як знаєте, як стіна для потяга. Якщо ввалив, то ввалив. Також ви бачили хломакват, треба використати це на ріпак, використаю як регулятор, але теж така слаба історія. Якщо ранні посіви, то обов'язково треба щось толкове. І плюс ґрунтові гербіциди, ті, що я показував, Соронет Клатер, кому потрібно, протизлаковий Релмаксі. Ну, в общем, дуже багато препаратів, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, допоможемо. Ось Соронет, пропізохлор, да? Пропізохлор.
Вам скільки накладних?
Пропізохлор. Ну, стандартна історія 2,2 і 2, в залежності від того, що у вас. І плюс клатер або якийсь кломазон. Якийсь кломазон, щоб захистити від широколистяних. І буде у вас все добре. Ось бачите, клатер. Що сам використовую, до речі, те саме, то і вам рекомендую. А вам там видніше, брати його чи не брати. Але якщо треба, звертайтесь, бачите, Соронет. Так що тримайтеся, коли запрошую до співпраці, кому треба, замовляйте в нашому інтернет-магазині. Успіхів вам.